Майже півсотні робіт художника з Прикарпаття Петра Головчака презентовано в Івано-Франківському обласному художньому музеї. На жаль, виставку зорганізували уже посмертно. З того часу, як талановитий маляр відійшов у вічність, минув рік. Родом він з Галицького району. Проте як митець формувався у Львові та Києві. Триватиме виставка робіт Петра Головчака до 15 вересня.
Сьогодні зібрана якби вся його така спадщина мистецька, тільки живописна, тому що приміщення наше не дозволяє виставити всі його роботи, а є ще багато графічних робіт, є його скульптурних робіт, є багато монументальних робіт. Але те, що можна було сьогодні показати, ми показуємо для наших глядачів.
Щоб він міг, якби жив, багато ще би створив, багато. Дуже любив він свій народ, свою Лемківщину, свою батьківщину і старався звичаї народні, традиції, любив їх, дотримувався і передавав всі свої емоції, всі свої бачення світу, всю свою любов до дітей, до країни, до людей, до свого народу передавав у картинах.